Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати нас канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Renault Kangoo в довгій базі. сім місць, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті тридцять оригінального пробігу пишуть, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Opel Vivaro в пасажирі. Так, дев'ятий бачу рік, вісім плюс один, два і нуль дизель, двісті сорок п'ять пробігу, одинадцять двісті ціна і контакти зараз покажу. Так, дивимось по салону. Так, сидіння в чехлах. Кондиціонер присутній. Так, місця для пасажирів. Сидіння трансформера. Так, розпашонка, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Volkswagen Caddy дванадцятого року, двісті дві тисячі пробігу, один і шість дизель, дев'ять двісті ціна, контакти бачимо є. Так, салон комбінований.
Форкоп присутній. Renault Kangoo. вісім тисяч вісімсот ціна, дванадцятий рік модельний, тринадцятий, один і п'ять дизель, контакти присутні. Світленький оригінальний салон. І досить чистий, бачу. Renault Trafic. Трафік тринадцятого року, два і нуль дизель, шість місць. Так, контакти є. На жаль, немає ціни, треба уточнити. Значить, кондиціонер присутній. Так, дубль кабіна. Звичайна база в дубль кабіні. Форкоп присутній. Renault Kangoo. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Кліма, навігація, шестиступка коробка. Контакти є. Ціну потрібно уточнити. Гарний колір. Збережений виглядає. Клімат-контроль, бачу, є. Панорамний дах, до речі. Знаю, що будете зараз сваритися, що нема ціни, але ну, класна комплектація. Часто запитують, тому уточніть ціну, будь ласка. Renault Trafic в довгій базі. Дев'ятимісний пасажир в рідній фарбі, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, двісті тридцять вісім пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, є багажник на даху, розпашонка, парктроніки, форкоп присутні. Так, і ще один трафік біленький. шістнадцятий рік, вісім плюс один пасажир, один і шість дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, чотирнадцять сімсот ціна, контакти ось тут присутні. Коробка механічна, релінги є на даху, парктроніки присутні.
Opel Vivaro в довгій базі. Скільки місць? Скільки місць?
Дев'ять.
Оригінальний, так?
Ні.
дванадцятий рік, автоматична коробка передач, тринадцять дев'ятсот ціна, свіжо пригнаний.
Лучше, ніж оригінально.
Підкажіть номер телефону.
Зараз хазяїн приїде з ними.
Ага, не підкажете, так? Так, покажу, покажу по салону. Так, по салону. Сидіння дуже гарні, не рідні, але дуже гарні, з ремнями безпеки, все обшито гарно. Будь-який телефон для контакту продиктуйте, щоб люди знали, куди подзвонити. Є форкоп, розпашонка.
Светку можете снять. Салон.
Так, є підсвіточка така гарна. Так, нуль дев'яносто шість сімсот тридцять три п'ятдесят три шістнадцять.
сімсот тридцять три п'ятдесят три шістнадцять.
Кого цікаво, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника. Peugeot Partner дванадцятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто пробігу, автоматична коробка, дев'ять двісті ціна, контакти присутні. Парктроніки, форкоп присутні. Volkswagen Caddy в Максі базі. вісімнадцятий рік, двохлітровий, так, дизельний двигун, двісті двадцять шість пробігу, сім місць, автоматична коробка, вісімнадцять тисяч ціна, контакти бачимо присутні. Шкіряний салон. Так, мультикермо, клімат-контроль, сім місць. Більше інформації уточнюйте. Opel Vivaro, тринадцятий рік, довга база, двохлітровий дизельний двигун, вісімдесят чотири кіловати, двісті тридцять одна тисяча пробігу, п'ятнадцять вісімсот ціна. Є круїз, кліма, навігація, контакти видно. Зараз покажу по салону.
Так, автоматична коробка передач. Не було вказано. Так, е- позаду розпашонка, фаркоп присутній. Погано видно, сітка. Так, спробуємо заглянути, що там робиться всередині. Дубль кабіна. Так. Renault Kangoo. Kangoo дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сім пробігу. Е, так, вісім двісті п'ятдесят ціна, контакти бачимо є. Так, сидіння в оригіналі. Гарно, свіженько виглядає. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Kangoo в довгій базі. двадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят вісім пробігу, дванадцять п'ятсот ціна, коробка шестиступка, контакти є. Так, більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Caddy в довгій базі. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто пробігу, механічна коробка передач, сімнадцять тисяч ціна, контакти видно гарно. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Також присутнє сидіння і багажне відділення. п'ять місць плюс багажне відділення. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Контакти присутні. Оригінальний пасажир, сто тридцять дві тисячі пробігу, чотирнадцять двісті п'ятдесят ціна. Так, клімат-контроль бачу присутній. Оригінальні сидіння, оригінальні диски. В гарному кольорі, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Caddy шістнадцятого року, два і нуль дизель, двісті сімдесят пробігу, тринадцять вісімсот ціна, круїз, кондиціонер, парктронік, контакти ось тут присутні.
Легенько загляну по салону.
Та, та, без проблем.
Так, салон комбінований, шкіра і як під алькантару дуже добротно. Це оригінальний пасажир?
Ні.
Зроблений гарно, бачу.
Що показати ззаду?
Угу, дуже гарно зроблений. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отрима-, отримаєте більше інформації. Так, це є довга база. Renault Kangoo. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, шістдесят три кіловати, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Е, так, ціна, не розумію, сім триста. Ціна вся обслужена, контакти бачу присутні. Кондиціонер, коробка механічна. Так, парктроніків немає. Так, Renault Kangoo, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят три пробігу, пригнана з Бельгії, одинадцять триста ціна, контакти присутні. Так, оригінальні сидіння з рем-, з ремнями. Volkswagen Caddy. Caddy сімнадцятий рік, два і нуль дизель, чотирнадцять сімсот ціна. Контакти ось тут присутні, двісті сорок три пробігу. Покажу по салону, кого цікавить, можете уточнювати. Коробка механічна, пасажирі, форкоп присутній.